Дякую за можливість привітати тульчинців з Днем міста. Хочу прочитати вірш нашої місцевої поетеси Наталії Погребняк, керівника громадської організації «ДивоКрай». Мій рідний край, світанки волошкові, роси кришталь і клекіт журавля, тобі я присягаюся в любові, земля батьківська, доленько моя. Даруєш ти натхнення і надію, що лине ввись відновленим гіллям. З тобою я сумую і радію, за мудрістю іду до тебе я. Любов до батьківщини батько й мати мені мов оберіг передали, навчили із дитинства поважати цю землю, звідки лет свій почали. Ці заповіді вічні і нетлінні, бо визріли в родинному теплі. Вклоняюся величній Україні з любов'ю до батьківської землі.